Доброго дня! Тут вже в мене другий урок, як розблокувати канал. Ну, я того разу як розблокувати канал і зразу його поставлю, на який вони схочуть. Через функцію BISS. Тюнер orton. О. Включаю я телевізор, включив телевізор і заходжу на канал Україна. Канал Україна, там знаходиться канал XSPORT. Зараз його проскануємо. Хочуть люди XSPORT. Беремо, скануємо. Я сканую тільки телеканали. Радіо мені не потрібні, бо вони хочуть тільки XSPORT. Так. Зараз заходимо на канал XSPORT. Ну, спочатку я повидалюю лишні, бо вони хотіли тільки XSPORT. Заходжу на перший, йду на останні канали. Лишні я видалюю. Видалюю, бо їх взагалі не треба. Ну, там стандартний пароль 4.0, вони собі ввели інакше. Зараз я введу. Мені вже сказали пароль. Я ввів пароль. Видалюю лишні канали. Ви бачите, я видалюю лишні канали. Все, видалив. Так, зберігаю інформацію, XSPORT закодовано. Самі бачите, XSPORT закодовано. Я буду розблоковувати через функцію BISS в тюнері orton. Так. Заходимо тепер. Я включаю, ну, задній канал, от ZIK. ZIK канал я включаю спочатку. О, зразу на XSPORT не бажано ставати. Стаю на канал ZIK зараз. Почекайте секунду. От. Став я на канал ZIK. Ви бачили, канал XSPORT закодовано. Заходжу я, тут трошки пульт глючить, то нічого страшного. Зараз я введу. Зайти в функцію BISS, треба натиснути 9339. Заходжу в KeyEdit. BISS і заходжу я тепер в BISS. Зараз почекайте, бо пульт трошки глючить. І зелена кнопка "Додати". Зараз я цокаю зелену кнопку. От, побачите, зелена. 2620 я не чіпаю, його не чіпається. Бачите, додав. Тоді заходжу на червону кнопку, червона редагувати. Спочатку я вводжу цифри на Service ID. Service ID. Спочатку 00 не чіпаю, так само як 2620 взагалі не треба чіпати. 2620 ніхто їх не чіпає, то є стандартно. І тоді тисну 00. Так. О, 1 А. Зараз А, отам глючить пульт. Зараз побачите. Секунда. О, я натиснув Б. <laughs> Зараз А. Тепер 1 3. Зараз, бо якби він не глючив, то скоріше би було. І Тут тисну частоту каналу 121,30. І тепер самий код, ключ, код 11223300. Тоді наоборот 33221100. Так. І натискаю кнопку ОК. ОК, щоб воно зберегло. Збереже код. Тоді зараз побачите, буде от самий ключ, як воно виглядає, я на цілий екран відкрив. 171 ключ в нього стоїть. Так, стоїть на зік, як стояло. Тепер заходжу на XSPORT. От, бачите, зараз. XSPORT вже розблокований. Все нормально робить, як хотіли. А зараз я їм переміщу. По коду зразу вони казали перемістити на 100-й канал. Я покажу спочатку вам сигнал. Який сигнал дуже добрий, 78%, то є класно. Так. Заходжу, зразу я їм переміщу. Цокаю кнопку жовту редагувати спочатку. Тоді вводжу, ну, їхній код, бо вони не нолі стоять. І поставив на 100. Поставлю на 100. Вони хотіли на 100 канал. Я їм поставив на 100. І чи ввести зміни, я ввів зміни. Все, тепер заходжу на 100 канал. 100 канал у нас робить. Все, класно. Тепер кому була ця інформація корисна, заходіть, дивіться, розблоковуйте самі по собі. Можна скоріше, ніж за тих пару хвилин, як я наставив. Ну, в нього пульт глючив. Дякую за перегляди, лайки. Все. До нових зустрічей.